Доброго дня! Я Ходосенко Ольга Юріївна. Давайте познайомимось.
Коротко про себе. З дитинства любила музику, захоплювалась шахами і стала чемпіонкою області з шахів. Навчалася у педагогічному училищі, а потім в педагогічному університеті на вчителя музики. Також навчалась в аспірантурі і писала дисертацію на тему «Формування інтелектуальних якостей особистості старшого дошкільника на матеріалі оволодіння грою в шахи». А в дві тисячі сімнадцятому році вийшли програма та методичний посібник «Шаховими стежинами». У дві тисячі дванадцятому році взяла участь у конкурсі «Вчитель року дві тисячі дванадцять», номінація «Вчитель музики». Зараз я працюю у ка ен зе ен ве ка номер тридцять і вважаю, що школа – найдивніша країна, де кожна мить – це пошук нового, цікавого, а учень – творець майбутнього. Війна. Залучилась до волонтерської діяльності біля залізничного вокзалу. Та я не зупиняюся і рухаюсь вперед.
Щиро дякую вам за увагу і бажаю всім нам успіхів, натхнення, радості, здоров'я і найголовніше – перемоги!